Вітаю, друзі! Клуб англійської мови ELEPHANT CLUB, Вікторія Романівна. Ми з вами продовжимо нашу тему про прикметники-прислівники. Сьогодні поговоримо про прикметники, коли вживаємо прикметники. І так, перше, прикметники ми вживаємо після форм дієслова to be. Ну, наприклад, які форми дієслова to be ви пам'ятаєте? Am, is, are, was, were. Я впевнена, ви їх знаєте. Якщо не знаєте, вивчіть обов'язково. А, наприклад, he was sad. Він був сумний. А також прикметники ми вживаємо після п'яти сенсорних дієслів. Що це за сенсорні дієслова? Пригадайте, щось смакує, щось відчувається, щось звучить як те-то, те-то. Ну, це дієслова look – виглядати, це не тільки дивитися, ще виглядати, sound – звучати, smell – пахнути, taste – смакувати та feel – відчуватися. Ну, наприклад, або почуватися. Ну, наприклад, I feel good. Я знаю, ви, я впевнена, ви знаєте цей вираз з пісеньки Wow, I feel good, там щось ту-ду-ду і так далі. Також прикметники вживаються перед іменником. Ну, коли ми описуємо іменник, я впевнена, ви знаєте мільйон таких разів, ну, виразів. Ну, наприклад, an old pen – стара ручка, або an expensive pen – дорога ручка, або a sad man – сумний чоловік і так далі. Це перших три правила, які вам треба запам'ятати стосовно вживання прикметників. Прикметники після форм дієслова to be, прикметники з сенсорними дієсловами, які, до речі, треба знати на пам'ять, і прикметники перед іменниками. А щодо прислівників поговоримо у наступному відео.